У рамках проекту «Сталий міський розвиток» 16 лютого в Українській міській раді відбулася робоча зустріч представників міст-учасників проекту, головною метою якого є підвищення конкурентоспроможності малих міст за допомогою польського, латвійського та українського досвіду в області стратегічного планування. Відкриваючи засідання, директор проекту Валентина Полтавець зазначила, що проект, який фінансується Євросоюзом, працює уже третій рік і на зустрічі в Українці будуть озвучені результати виконаної за 2011 рік роботи та окреслені завдання на майбутнє. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Українки Павло Козирєв, який підкреслив, що час, який залишився до закінчення проекту, обіцяє бути не лише дієвим та корисним, а й цікавим. 15 лютого вийшов указ президента України про включення Павла Козирєва, який очолює Асоціацію малих міст України, до складу Ради регіонів, що працює при президенті України. Це допоможе малим містам вагомо представляти свої інтереси на рівні керівника держави та принесе практичні результати. Сьогодні в усіх містах-учасниках проекту «Сталий міський розвиток» процес стратегічного планування триває.
Основна робота вже виконана, так? Тобто є сформульовані, скажімо, місії, бачення.
Представники міст-учасників повідомили про те, на якому етапі сьогодні перебуває процес написання стратегій у їхньому місті, скільки часу необхідно для завершення запланованої роботи, які ресурси потрібно для цього задіяти. На сьогодні в окремих громадах спостерігаються певні труднощі на шляху реалізації проекту, але що стратегія розвитку повинна бути сформульована для кожного міста, розуміють усі.
Люди поділилися на декілька категорій і переважно зі знаком плюс. Одні радіють тому, що ми в цьому проєкті взагалі працюємо, інші висловлюють побажання зразу взяти в ньому участь, надають пропозиції, задають багато питань. Решта вже пропонує навіть практичні кроки, починаючи від якоїсь там праці фізичної по запровадженню, чого б там не було, до фінансів.
Після того, як роботу над стратегіями буде завершено, їх презентують перед громадами міст та затвердять на сесіях міських рад.
Будь-яка громада, яка має стратегічний план, може сподіватися на прихід інвесторів, на розвиток взагалі території. Ну, це дві речі основні.
Стратегічний план розвитку дозволить містам закласти міцні основи для покращення добробуту та передбачає діяльність у визначених напрямках, які допоможуть їм стрімко розвиватися.
Залученням інвесторів, залучення грантів, залучення підприємців, залучення всієї громадськості.
Оскільки новим партнером у рамках проекту «Сталий міський розвиток» виступила Юрмальська міська дума, консультант з Юрмала, яка має чималий досвід у сфері стратегічного планування, ознайомиться з проектами міст-учасників, висловить свої рекомендації та зауваження щодо їх відповідності вимогам Європейського Союзу, відвідає міста з робочим візитом. Сьогодні процес стратегічного планування відбувається з активним залученням громадськості.
Чому міні-гранти для громадських організацій? Щоб якомога більше людей долучилося до цього процесу.
Коли була проведена велика роз'яснювальна робота як творчим центром ТЦК, тренерами, так і безпосередньо працівниками міської ради, то громадськість досить активно приймає участь на сьогоднішній день в розробці стратегічного плану розвитку міста.
Робочі групи, що працюють над створенням стратегії, постійно отримують консультативну підтримку експертів зі стратегічного планування. У ході робочої зустрічі учасники заходу отримали консультації щодо провадження принципів належного управління. Координатор проекту «Сталий міський розвиток» Антоніна Домікан повідомила присутнім про засоби висвітлення реалізації проекту в містах, а виконавчий директор ТЦК, представник Координаційної ради з питань громадянського суспільства при президенті України Володимир Купрій інформував про хід грантових конкурсів та розклад тренінгів на 2012 рік. У ході проекту реалізується тренінгова програма. 16 громадських організацій з міст-учасників отримали грантову підтримку на реалізацію власних проектів, спрямованих на активізацію участі громадян у створенні та реалізації стратегічного плану сталого міського розвитку, проведенні громадського моніторингу. Найближчим часом представники міст-учасників проекту «Сталий міський розвиток» відвідають з навчальним візитом Юрмалу, а восени візьмуть участь у міжнародній конференції, у ході якої продемонструють власний досвід у сфері стратегічного планування. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».